Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 серпня, 24 рік. Як всі зрозуміли, сьогодні мова піде про персики знову, але дуже така хвороблива тема підробок, так сказати, те, що аферистів, коротше говорячи, про аферистів. Побалакаємо сьогодні про аферистів. Один із них, можна сказати, не можна вже сміливо це можна сказати, я робив огляд вже про цього продавця Коновалюк. В Фейсбуці він до сих пір продає лохину, персики, будь-які саджанці, ціни, ну не сказати, що дешево, тому що видає завжди лохотронщиків те, що дешевизна. Ну, не дешево там саджанці, але й недорого. Ціна посередня. Гарні саджанці, до речі, ось гарні саджанці ми отримали, гарні саджанці були. Це саджанцям вже третій рік, у нас вони другий рік, і в цьому році були сигнальні плодоношення. Ну, що розповімо. Ось приклад яскравий. Хоней, нектарин. Бачите? Ось це називається хоней нектарин. Ай, Господи Боже мой. Воно, ну, знаєте, я чекав все, можливо, виросте щось, якийсь буде персик, тому що один із п'яти цих дерев у мене вийшло непоганий начебто персик, ну, гарного розміру. Я його виставляв, ну, так мені написали, що то був білий лебідь. Є відео, можна передивитися, ну, не буду я виставляти посилання, кому цікаво, хтось спостерігав. Ось, що у нас виросло. Воно не смачне, воно має таку гірчинку, дуже таку гірчинку. І факт в тому, що ось друга деревина Wine Gold. Гарні сорти купляли, все. Ось виросло те саме, ну трошки більшого розміру. Я ж думав, ну буде якийсь пізній персик, Бог з ним, сигнальне плодоношення, ось таке щось виросло, якийсь персик на щось схоже, на якийсь сорт, але на смак, ну прямо як полин. Я не знаю, ну факт в тому, що вони щеплені. Я не знаю, де вони купують, ну вони щеплені. Чи щеплені, чи просто зрізані і брунька пішла. Є такі аферисти. Роблять сіянці, зрізають.
Відбиває нижню бруньку, і воно виглядає як щеплення. Тому що, ну хоча, ні, ну, блін, я знову ж говорю і знову ж, на деяких я обривав, кидає поросель аличі. Тобто, ну не знаю, якщо людина тратиться, ось таке вирощує, ну це ж дійсно щеплен, дійсно людина доглядає, висилає. Ну навіщо? Ну не розумію, от чесно, не розумію. От такі гімна. Ну, і це втрачений мій час, тому що я людина така, що якщо я щось купую, то я хочу мати це, що я купую. Мені не все... Раніше я теж приходив, от в мене є колекція, де я зараз по номерам, хто спостерігає за мною, я кажу по номерам. Ну, то я приходив на базар, да, і казав, дайте мені персик, смачний персик, там інжирний. Просто інжирний, я не знав назв, нічого. Люди давали, і я до сих пір задоволений тими сортами. Ну, ось таке, ось іще одне чудо. Топ-світ. Ось все підписано, все гарно доглядалося, садилося. Ну, має такий самий вигляд. Ну, вже воно, в принципі, вже і ось зм'якчилося. Зараз ми його теж спробуємо. Вигляд у них, на диво, якийсь один ось такі плями. Ну, скуштував я цей персик. Він не доспівший, не дозрівший там був. Але немає такої гіркоти. Дамо йому шанс, хай зростає, побачимо, що з нього буде. Якийсь буде пізній. Тому що, ну, в мене пізній персик Flaming Fury 24007, який у вересні має, він сьогодні я його робив огляд. То це ж ще пізніший буде. Ну, я думаю, ну, немає в ньому гіркоти. Є якийсь свій смак. Побачимо, коли дозріє, але це, ну, я купував одне, а хочу отримати друге. Є люди, які відгуки про нього пишуть. І пишуть дійсно гарні відгуки, тому що я купила персик, і в мене виріс персик, і все гарно. Так, я теж купив персик. Дивіться, який гарний персик. Як я його сформував, яка крона, які листя. Тут навіть щось виросло було. Ось теж інжирний, нектарин інжирний. Бачите, підписано. Все підписано, підписувалося ще 2 роки тому назад. Ну, тут вродило теж невідомо що, нектарин інжирний, а виріс, звичайно, якийсь персик ось такого розміру, і воно відпало і згнило навіть не доспівши.
Так що ось такий негативний відгук від про Коновалюка, такого продавця. Він до сих пір продає. Я ж кажу, люди купляють. Купила, каже, персики в нього, росте персик. Так, але я купив сорт нектарин інжирний, я хочу отримати нектарин інжирний. Якщо людина купує просто персик і каже, я хочу персик, і в неї виріс персик, і все одно, який їй головне персик, то заради Бога, купуйте і гризіть собі локті, як кажуть. А ми будемо саджати інші дерева, будемо перещеплювати. Є в мене ще, лаурол був. Ось той лаурол, що був лаурол, от то виявився якраз білим лебедем. Там непоганий великий був персик і, ну, не сказати, що смачний, але. Єдине з п'яти персиків, що щось нормальне. Тож, не ведіться на дешевизну, купуйте тільки в перевірених продавців. Якщо у вас є гарні живці, щоб я перепривив ось ці персики і такі сорти, яких в мене немає, ну це як, це спостерігати або заходити в списки відтворення, або краще подзвонити чи написати під цим відео коментар. Я куплю гарні нові якісь сорти, щоб перепривити ці дерева, тому що коренева шикарна, стовбур шикарний, без хвороб, без нічого, стовбура чистенькі. Ну не розумію, я кажу, людей, які, ну, навіщо так тратитись, прививати якесь гімно. Ну, то справа інша. На жаль, я ще маю сливу Точесан, яка не давала сигнального врожаю, але я майже на 100% впевнений, що це не Точесан, а виросте якась звичайна слива. Ну, побачимо на слідуючий рік, он уже на шпичачках має бути сливки. В цьому році були дві сливки, але вони ще маленькими відпали. Тож нічого ми сказати не можемо. Хто може по листя, гарне листя, зелене листя дуже гарне, все зростає, дає ось такі гарні прирости за цей рік. Рахуйте, більше метра прирости ось такі. Але маємо, що маємо, такого продавця горе. Тож не купуйте дешеве, купуйте у перевірених людей. І будете мати ось такі гарні персики, які гарно завантажуються, гарні дерева будете мати. Ось такі нектарини.
Які дійсно не шкода. Деревам уже по 15 років, вони он пропадають, кидає поросль мигдаля, я прищепляю і знову маю дерева. Он у мене це персики, це такі величезні персики, там за 4 метри висотою, їм більше 15 років. Але я не шкодую за такі персики, що я їх купував і вони ростуть 15 років. А то 3 роки доглядав і все, і виявилося гімно, а зараз час летить дуже швидко, нема коли нам розтягувати, нам все хочеться отримати дуже швидко, тому що життя йде, життя плине. На жаль, ми усвідомлюємо, що нам лишилося менше, чим ми прожили, і нам хочеться все отримати якомога швидше, якісніше і все перепробувати. Вирощуйте, саджайте, щеплюйте, допомагайте друг другу, один одному. Допомагайте садівники садівникам, хто чим може поділитися, я поділюся, поміняюся, якщо когось щось є цікаве, кому треба, щось продамо, тому що я, знову ж, я купую. Я так само купую, то мені для того, щоб за щось купувати, треба щось продати. Все, дякую за увагу. Це наш інжирний Сатурн. Так ми визначили начебто. Вже він закінчився. Лишилося по декілька штук на дереві. Дякую вам за огляд. Підписуйтесь, коментуйте, спостерігайте. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.